Дуже гарний японський візерунок. Сьогодні навчимося в'язати, а поки підпишись. Рапорт візерунка складає 22 петлі в ширину та 24 рядочки у висоту. Перший ряд 4 виворотні петлі, 14 лицевих петель. 4 виворотні петлі. Всі парні ряди пров'язуємо самостійно по малюнку. І ряд 4 виворотні петлі. Третю петельку продягаємо на попередні 2 петельки, пров'язуємо лицева, накид лицева. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо 4 петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Поміняли петлі місцями, пров'язали їх лицевими. Третю петельку одягаємо на попередні 2 петельки, пров'язуємо лицева, накид лицева, 4 виворотні петлі. П'ятий ряд, 3 виворотніх петлі. Перехрещення 4 петель в праву сторону, коли ми міняємо 3 лицевих петлі з однією петлею виворотньою. Пров'язуємо 3 лицевих петлі, 1 виворотня, 8 лицевих петель. Знову перехрещення 4 петель в ліву сторону. Міняємо петлі місцями, 1 виворотня, 3 лицевих петлі, 3 виворотні петлі. Сьомий ряд, 2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону, міняємо одну петлю з 3 лицевими, пров'язуємо третю петлю, продягаємо на попередні 2, лицева, накид лицева, одна виворотня петля і ще одна виворотня петля. Перехрещення 4 петель в праву сторону, поміняли петлі місцями, пров'язали їх лицевими. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, поміняли петлі місцями, пров'язали лицевими петлями. Одна виворотня петля. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, поміняли 3 петлі з однією, пров'язали одна виворотня. Тепер третю петлю одягаємо на попередні 2, лицева, накид, лицева, 2 виворотні петлі. Дев'ятий ряд, одна виворотня, перехрещення 4 петель в праву сторону, одну петлю з трьома поміняли місцями, пров'язали 3 лицевих, одна виворотня петля, 2 виворотні петлі. І тепер пров'язуємо 8 лицевих петель.
2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, поміняли 3 лицевих з однією виворотньою, пров'язали одна виворотня, 3 лицевих петлі. Одна виворотня. 11 ряд. Перехрещення 4 петель в праву сторону, поміняли петлі місцями, третю петлю одягаємо на попередні 2, лицева, накид, лицева і виворотня. Тепер 3 виворотні петлі. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, поміняли петлі, пров'язали їх лицевими. Перехрещення 4 петель в праву сторону, поміняли петлі, пров'язали лицевими. 3 виворотні петлі. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, поміняли петлі місцями, одна виворотня, третю петлю протягнули на попередні 2, лицева, накид, лицева. 13 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 15 ряд. Третю петельку продягаємо на попередні 2 петлі, пров'язуємо лицева, накид, лицева. 4 виворотні петлі. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. 4 виворотні петлі. Третю петлю одягаємо на попередні 2, лицева, накид, лицева. 15 ряд. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Поміняли петлі місцями, одна виворотня, 3 лицевих петлі, 3 виворотні петлі, 8 лицевих петель, 3 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Поміняли 3 лицевих, 1 виворотня. 19 ряд. Одна виворотня, перехрещення 4 петель в ліву сторону, одна виворотня, продягаємо третю на попередні 2, лицева, накид, лицева, 2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. 2 виворотні петлі. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Поміняли місцями. Цю петлю одягаємо на попередні 2, пров'язуємо лицева, накид, лицева. 2 виворотні петлі. Перший ряд. 2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, одна виворотня, 3 лицевих петлі, одна виворотня петля, 8 лицевих петель, Одна виворотня петля, перехрещення чотирьох петель в праву сторону, 3 лицевих, одна виворотня, 2 виворотні. Це третій ряд. 3 виворотні петлі, перехрещення чотирьох петель в ліву сторону, одна виворотня, третю петлю продягаємо на попередні дві, одна лицева, накид лицева. Перехрещення чотирьох петель в праву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими, перехрещення чотирьох петель в ліву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими, перехрещення чотирьох петель в праву сторону, третю петельку продягаємо на попередні дві, лицева, накид, лицева. 3 виворотні петлі. Сподіваюсь, вам сподобався цей візеруночок. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, які би ще б хотіли повторити візеруночок.